Вітаю, любі учні й учениці! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. На попередньому уроці ми дізналися про поняття лінійного рівняння з двома змінними та його графік. Сьогодні ми продовжимо будувати графіки лінійних рівнянь з двома змінними. Отже, тема нашого уроку – графік лінійного рівняння з двома змінними. Пригадаймо, рівняння з двома невідомими, що має вигляд а ікс плюс бі ігрек дорівнює c, де х і y змінні, а, b і c числа, називається лінійним рівнянням із двома змінними. Числа а, b і c називаються коефіцієнтами рівняння. Минулого уроку ми з'ясували, що графіком довільного лінійного рівняння з двома змінними х та y, в якому коефіцієнти при х та y не дорівнюють нулю, є пряма. Розгляньмо приклад. Побудуйте графік лінійного рівняння з двома змінними нуль ікс плюс три ігрек дорівнює мінус шість. Рівняння нуль ікс плюс три ігрек дорівнює мінус шість рівносильне рівнянню три ігрек дорівнює мінус шість, яке своєю чергою рівносильне рівнянню y дорівнює мінус два. Отже, розв'язками цього рівняння є пари чисел, де х довільне число, а y дорівнює мінус два. Усі такі точки утворюють пряму, що проходить паралельно осі х через точку з координатами нуль, мінус два. Для побудови цієї прямої позначмо на осі y точку нуль, мінус два та проведімо через цю точку пряму паралельно осі х. Наступний приклад. Побудуйте графік лінійного рівняння з двома змінними два ікс плюс нуль ігрек дорівнює восьми. Рівняння два ікс плюс нуль ігрек дорівнює восьми рівносильне рівнянню два ікс дорівнює восьми, яке своєю чергою рівносильне рівнянню х дорівнює чотирьом. Отже, розв'язками цього рівняння є пари чисел, де y довільне число, а х дорівнює чотирьом. Всі такі точки утворюють пряму, що проходить через точку з координатами чотири, нуль, паралельно осі ординат.
Для побудови цієї прямої позначмо на осі х точку чотири, нуль та проведемо через цю точку пряму паралельно осі y. Розгляньмо випадок, коли у лінійному рівнянні ax плюс by дорівнює c обидва коефіцієнти а і b дорівнюють нулю. Приклад. Побудуйте графік лінійного рівняння з двома змінними нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює трьом. Рівняння нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює трьом не має розв'язків, оскільки немає жодної такої пари значень змінних, яка перетворює рівняння на правильну рівність. Тому його графік не містить жодної точки. Наступний приклад. Усі коефіцієнти лінійного рівняння з двома змінними дорівнюють нулю. Побудуйте графік цього рівняння. За умовою а дорівнює нулю, b дорівнює нулю, с дорівнює нулю. Тоді маємо рівняння нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює нулю. Будь-яка пара чисел є розв'язком цього рівняння, тобто його графік – уся координатна площина. Узагальнимо розглянуті випадки і запишімо їх у вигляді таблиці. Якщо а не дорівнює нулю і b не дорівнює нулю, графіком лінійного рівняння ax плюс by дорівнює c є пряма, не паралельна осям координат. Якщо а дорівнює нулю і b не дорівнює нулю, графіком лінійного рівняння ax плюс by дорівнює c є пряма y дорівнює c поділено на b, паралельна осі абсцис. Якщо а не дорівнює нулю і b дорівнює нулю, графіком лінійного рівняння ax плюс by дорівнює c є пряма х дорівнює c поділена на а, паралельна осі ординат. Якщо а дорівнює нулю, b дорівнює нулю, c не дорівнює нулю, графік рівняння не містить жодної точки. Якщо а дорівнює нулю, b дорівнює нулю, c дорівнює нулю, графіком лінійного рівняння ax плюс by дорівнює c є уся координатна площина. Розгляньмо приклад. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіку рівняння п'ять ікс мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцяти. Точка перетину графіка рівняння з віссю y належить цій осі. Отже, має координату х дорівнює нулю.
Підставмо х дорівнює нулю у формулу п'ять ікс мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцяти. Отримаємо п'ять помножити на нуль мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцяти. Отже, мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцяти, y дорівнює мінус п'яти. нуль мінус п'ять – координати точки перетину графіка даного рівняння з вісю y. Точка перетину графіка рівняння з вісю х належить цій осі. Отже, має координату y дорівнює нулю. Підставмо y дорівнює нулю у формулу п'ять ікс мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцяти. Отримаємо п'ять ікс відняти три помножити на нуль дорівнює п'ятнадцяти. Отже, п'ять ікс дорівнює п'ятнадцяти. Х дорівнює трьом. три, нуль – координати точки перетину графіка цього рівняння з вісю х. Наступний приклад. При якому значенні m графік рівняння mx плюс два ігрек дорівнює чотирнадцяти проходить через точку з координатами два, мінус три. За умовою, точка з координатами два, мінус три належить графіку рівняння, тобто її координати перетворюють рівняння на правильну рівність. Тому після підстановки у рівняння значення х дорівнює два і значення y дорівнює мінус трьом отримаємо правильну рівність. M помножити на два плюс два помножити на мінус три дорівнює чотирнадцяти. Звідки два ем мінус шість дорівнює чотирнадцяти, два ем дорівнює двадцяти, m дорівнює десяти. Висновок. При m дорівнює десяти графік рівняння mx плюс два ігрек дорівнює чотирнадцяти проходить через точку два, мінус три. Отже, сьогодні ми розглядали різні випадки побудови графіків лінійних рівнянь із двома змінними та розв'язували приклади аналітично. Дякую за увагу! До зустрічі!